Друзі, я вас вітаю в новому позаплановому влозі. Я не хотіла знімати, бо в мене все ще дуже багато контенту є, якого я не змонтувала, і просто немає часу на те, щоб його змонтувати. Попив? Попив водички. Ти мій, мій маленький. А ну сидіти отут. Сидіти. О, поможеш мені. О, боже, не падай. Але Данило все ж таки мене переконав зняти різдвяний такий влогмас, тому що це перше наше Різдво в Осло, в Норвегії, і, мабуть, захочеться нам його запам'ятати і згадати. Ми майже готові до Різдва, але, як ви можете бачити, наша ялинка ще зовсім не прикрашена. Ми купили свіжу, і вона вже засохла майже. Маємо з вами ще прикрасити цю ялинку. Я вам покажу в цілому підготовчий процес до Різдва, як ми його будемо святкувати і так далі. У нас вже є традиційна скандинавська зірка. Тут в кожному вікні світиться така зірка. Отже, зараз на вулиці за п'ятнадцять друга, але сьогодні такий пасмурний дощовий день, і сонце має зайти десь приблизно за півтори години. Оце ви можете бачити моя дворова ялиночка, дуже красива. Я купила тут такі вуличні ліхтарики її прикрасити, а також на блошиному ринку купила такі іграшки.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
А ось там різдвяний гномик щось нюхає на травичці. Ну, друзі, як ви можете бачити, Норвегія все ще має зелену траву в кінці грудня. На термометрі сьогодні у нас дев'ять градусів тепла. І, значить, що, приступаємо ми з вами до прибирання і продовження декорування квартири.
Dashing through the snow on a one-horse open sleigh.
Один момент похмуро, а один момент в Осло вже виходить сонечко. Не починаю ще прикрашати ялинку, бо написав власник нашої квартири, що хоче зайти спробувати поремонтувати нам ванну. А тим часом ми з вами почнемо пекти справжні скандинавські булочки з корицею. Я їх не буду робити сама, я їх купила готові заморожені, але я думаю, якщо ми їх спечемо, то в хаті буде дуже класно пахнути і, надіюсь, вони получаться смачні.
Так, булочки спеклися, і я їх спробувала, і вони просто чудові, але я забула вам показати мою першу реакцію. Тому я вам покажу мою другу реакцію. Ось такі от вони смачненькі, гарненькі, вони дуже хрусткі ззовні і дуже м'ягенькі всередині. М. Я ще зробила собі матча лате на ніч. І так, у нас була невеличка перерва. Данило прийшов з роботи, і ми відволіклися на вечерю, а також нам треба було поїхати в пекарню, забрати Too Good To Go. І я вам зараз покажу, що нам попалося, тому що, мені здається, в нас там сьогодні джекпот. І так, ось така пачка в нас сьогодні з пекарні <clears throat> дабл ю бі Samson. Це одна з найстаріших пекарень в Осло. І чому я люблю купувати Too Good To Go? Тому що за оце от все ми заплатили п'ятдесят крон, що тотожно п'яти доларам. А кожен з цих продуктів окремо коштує мінімум п'ятдесят крон. Привітайся з друзями.
Привіт, друзі.
І вертаємося до декорування нашої ялиночки. Я завершила з декоруванням ялиночки. Ось така от у нас красуня получилася. Наші всі іграшки з різних міст. Останні кілька років ми колекціонуємо іграшки на ялинку з міст, де ми побували. Там є Нью-Йорк, Копенгаген. Одна з найновіших – це Саграда Фамілія. Також одна з найновіших тут у нас такий лимончик з Неаполя, з Лондона, Тауер Брідж і багато всяких інших країн. Шоколадка он з Швейцарії. І ми собі завели таку традицію, що з міст ми привозимо не лише магніти, а й по іграшці на ялинку. Так що ось така от у нас красуня цього року. Тут вже завершив Данило будувати село Різдвяне. Теж дуже красиве. Цього року трішки мінімалістичне у нас воно получилося. Не все помістилося, що в нас є. У нас ще є дуже красива карусель, але ми її поки що поставили в кабінеті, щоб трішки і там задекорувати. Але ось так получилося наше різдвяне село.
Доброго раночку, друзі. Так, так, все вірно, раночку. Зараз у нас на годиннику дев'ята ранку. Я сьогодні проспала, навіть трошки рада, бо вже чуть-чуть стало світло. Бо зазвичай в цю пору, я коли гуляю десь в перед восьмою ранку, то дуже темно. Я мушу одягати навіть вранці світловідбивач, тому що тут всі ходять з чимось світловідбиваючим, щоб автомобілісти бачили, що йде людина. У мене сьогодні останній робочий день перед відпусткою такою невеликою. В Норвегії, значить, три вихідних на Різдво, і оскільки всі ці три дні будні дні цього року, я взяла собі ще два додаткових вихідних. Таким чином, у мене вийшло дев'ять днів така відпусточка невеличка. Хочу відпочити після цього складного етапу на новій роботі. У мене є ще дуже багато контенту, як я починала працювати на цій роботі, просто не встигаю змонтувати, так що підписуйтесь на канал, тому що я планую ближчим часом якраз от розгребтись з усіма справами і почати активно монтувати все те, що в мене є не змонтоване, бо в мене там вже настільки багато назбиралось. Там вже видно пилі яхт, не знаю, чи камера передає, чи ні. Ми вже підходимо близько до фьорду. Я відволіклась. Ми йдемо на каву в мою улюблену французьку пекарню тут. Закрита моя пекарня. Ось так вона виглядає. І, на жаль, не працює вже. Добрий вечір, друзі. Тепер вже дійсно добрий вечір, але не такий вже пізній вечір. Зараз п'ята вечора всього-навсього. Я вийшла на вечірню прогулянку з песиком. Дивіться, як красиво всі будиночки гірляндами прикрашені. І в мене зараз план на цю прогулянку наступний. Алкоголь тут не продається в супермаркетах в Норвегії, в Швеції також, а продається в таких окремих вінмонополітетах. Це від держави алкомаркети, і це все дуже сильно контролюється. І мені зараз потрібно піти в алкомаркет, щоб купити вже алкоголь на Різдво, на Данила день народження. Можливо, вдасться мені тихесенько зняти, як виглядає цей вінмонополітет.
Добрий раночок. Хотіла показати вам небо, але щось на фронтальній камері не дуже його видно добре. А у нас суботня традиція. Данило поїхав на биткою гуляти з собакою, а я йду в супермаркет закупляти вже продукти. Основна закупка до Різдва.
А чи ти йдеш на мостик?
Так, друзі, в мене позапланова поїздка на блошиний ринок. Останнім часом я дуже сильно підсіла на блошині ринки, і от по суботах відкритий в нас на районі, тому я зараз швиденько їду на блошиний ринок, а після того ми з Данилом йдемо гуляти з Арном.
І так, друзі, ми з Данилом вже на вечірній прогулянці. Зараз зайшли на територію фортеці Осло. На фоні можете бачити частинку її. На вулиці досить приємна температурна обстановка.
Дякую за доповідь.
Не холодно і не душно. Насолоджуємося такими красивими різдвяними ялиночками. Така от історія в нас виходить.
我还记得第一面见到你，我心是怎样波动。
Так, друзі, ми вигуляли собаку, а також з'їздили в магазин товарів зі Східної Європи. Купили вареники, вушка і всякі інші товари. Зараз вам покажу, що ми купили. Доброго раночку, друзі. В Осло нарешті невеличкий морозець, мінус один, мінус два. Ми з Чорнобровиком вийшли на ранкову каву і прогулянку. Якось трошки веселіше і різдвяніше відчувається, коли невеличкий мороз є на вулиці, тому трошки заздрю людям у Львові, яких має засипати снігом на свята. У нас тут поки що снігом і не пахне. Сьогодні буде насичений трошки день, я маю приготувати тірамісу, я маю ще поїхати на невеличкі до закупи невеличких подаруночків.
Так.
І так, друзі, в нас почалося таке трошки шаленство передріздвяне. Сьогодні двадцять третє <clears throat> число. Завтра в Данила день народження. Вночі приїжджають друзі всі, сюрприз йому робити. Я вже почала всі підготовчі процедури до святвечора та Різдва. А зараз у нас невеличка відпочинкова перерва. Ми йдемо на різдвяну ярмарку, а також в Національний театр на різдвяний концерт. Так що, якщо вдасться, то познімаю вам трошки цей концерт.
Бо я не зможу її тримати і задувати.
Happy birthday to you.
Day to you.
Почекай.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Данило на вершині Осло святкує свій тридцять третій день народження. Загадуй бажання.
Угу.
Загадав?
Угу.
Задувай. Уі! Спокійно, без криків.
Mm. То ти робила?
Ні.
Це не твій хендмейд?
Ні.
Так мене не видно.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Отаке от у мене сюрприз.